Вітаю! У цій лекції ми з вами розглянемо, як можна захистити своє право на доступ до інформації у Європейському суді з прав людини. Понад сто десять держав у всьому світі на сьогодні вже ухвалили національні закони, які гарантують громадянам право отримувати інформацію про діяльність органів влади чи інші суспільно важливі відомості. Водночас на національному рівні захистити це право не завжди вдається ефективно, адже державні органи зачасту не зацікавлені в тому, щоб розкривати інформацію, яка може свідчити про їхню неефективність або зловживання. Водночас доступ до інформації на сьогодні вже є глобальною концепцією, захист якої передбачений у низці міжнародних систем захисту прав людини. Конвенція Ради Європи про захист прав людини та основоположних свобод стала одним із перших міжнародно-правових документів, який передбачив захист для широкого каталогу громадянських та політичних прав, запропонувавши при цьому дуже дієвий і на той час навіть революційний підхід, надавши право самим громадянам, а не лише державам, подавати скарги до спеціально створеної інституції Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини почав свою роботу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, і його юрисдикція поширюється на всі країни Ради Європи. Варто зауважити, що Європейський суд не є четвертою інстанцією і не переглядає будь-які рішення, які приймаються судовими органами цих держав. По-перше, юрисдикція Європейського суду обмежена порушенням прав, визначених у конвенції та протоколами до неї. По-друге, навіть якщо справа стосується конвенційних прав, це не гарантує того, що вона буде розглянута Європейським судом, адже, крім цього, справа має відповідати низці інших критеріїв. По-перше, через завантаженість суду заявами, Європейський суд має право відмовити у розгляді справи, навіть якщо вона стосується порушеного права, але, скажімо, заявник не зазнав істотної шкоди від такого порушення і відмова в розгляді такої справи не спричинить жодного ускладнення чи жодних негативних наслідків для захисту прав людини в цілому. По-друге, звернутися до Європейського суду можна лише після того, як заявник вичерпав усі національні засоби захисту. Скажімо, в Україні, якщо ви хочете оскаржити до Європейського суду порушення вашого права на доступ до інформації, вам потрібно пройти суд першої, апеляційної, а також Вищий адміністративний суд України. Лише після того, як остаточне рішення на національному рівні прийняте, таке рішення можна оскаржити до Європейського суду з прав людини. Ще один критерій полягає в тому, що заява має бути подана до Європейського суду не пізніше шести місяців після прийняття остаточного рішення на національному рівні.